Доброго дня! На тому відео вам чи вечора, хто коли переглядає, знімаю вам свої кобили. Ось такі кобили. Кобила Бахрама і кобила Бара. Ось такі коні. Кобилам вісім, дев'ять, десять років. Кобили жеребні. Кобили жеребні. Бара. Чатися буде. Іди сюди. Тоже кобили великі. Вже підстеляємо і вчухаємо, все одно вимащується і як не стараюся, маємо такі нюанси. Ось як вона поправилась. Ось які вони зробили танки. Кобили жеребні всі три на квітень місяць. У Бари живіт такий великий ще, чого доброго двоє привела. Це трохи, звичайно. Хай краще одне, але здорове. Ну, такий живіт, що квітень місяць. Може так мені здається, кобила велика, лошата великі. Тому так і. Бар, іди сюди, іди, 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 тр. Линяє, дуже линяє з них. Летять куски шерсті. Були спокійні, адекватні. Мучки лахматі, гарна кістка, грубі ноги.
Також нагадую вам про продажу цих кобил. Звичайно, дзвоніть. От вам бара чотири тисячі доларів на квітень місяць. Жеребна, про що ще можна говорити? Ціна дуже адекватна, дуже адекватна. Ось як вона поправилася, гляньте, який в неї зад зробив. Метр сімдесят холц по лінійці. Бомбезно. За бару бахрому не дзвоніть, ви її не купите. Не дзвоніть, не себе, не тривожте не мене і не тратьте час. Кобили є дорогі, будуть лошата. Це конематки. Кобили були все життя конематками. Ей, які танки поробилися. Телефон цього не передає, але ті відео, які я переглядаю, які хлопці скидають, то я своїми кіньми дуже задоволений, що в мене є такі коні. Воно було б космач вести їх на покос на цю виставку. Ну, далеко від нас. Ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Далеко, кобили жеребні. Дубки були всякі, але не хотів я лишній раз тривожити коней та й тратити час, та й дасть Бог, колись у нас може буде якісь в кожній області виставки, щоб хто організовував. Наша Рівненська область. В нашій стороні мало, бо я на межі з Тернопільської області, а туди ближче Полісся, Сарни. Там є трошки більше коней, там більше роботи в лісах хлопці мають. Кобили вже менше дуріють, менше ганяють. Вони вже бачать, що вони пузатенькі, і вже їм не до того, вже їм і важко поправилося. Бара, ти вивалялася так, що капець. Що тебе встидно знімати. Да? Стидно знімати тебе і показувати, яка ти вивалена.
Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте мій канал. Всім буду дякувати, гарних переглядів. Всім міцного здоров'я, мирного неба. І всім найкращого. Ось віз, ось кобила. Кобила завозу більше. В рази. Бахрама. Ну як біжать, то земля дребіжить. Да, Бара? Ну, не хочете вже рухатись. Поробилися. Ось який кобили перед. Перед такий, що просто капець. Да, Бахрам. Передавайте привіт на Сумщину. Бахрама, передавай. Богданові привіт. Дякую йому ще раз за такі коні. Всім до побачення. Ставте лайки, коментуйте. Номер в описі, дзвоніть, кого що буде цікавити.